Всім привіт! З вами я, Злата Хустович, і ви на каналі Білий Кіт. Сьогодні я вам покажу козликів тут. Ось перший. Він дуже боязгливий і дуже всіх боїться. Так, ось. Що оцей? Оцей я йому давала яблука, і він всі з'їв. Оцей маленький, він теж їсить. Бачите? А он той, це в когось там день народження в домі. А оцей також трохи боязливий, я бачила. Тут я в пакет знайшла. Отут зараз покажу вам. О, тут. Ось. А оце коза і ще одна. Ну знаєте, як я її називаю? Знаєте? Коза дереза. <laughs> Во, представляєте? І ще оця, вона без рога і дуже мила. Бачите? Оця їсить цілі яблука. І ось ця. Я дізналася це. І ще я дізналася, що тут можна кататись на поні. Ну вона захворіла. І ще я бачила коника. І ще тут є собака. Тут можна купатись. І ще там є фонтан, якщо ви не бачите. Ось зараз вам покажу. Не вийшло, вибачте. Ось фонтан. Ось бачите? І ще там басейн. Зменшую. Розумієте, це класно. І я в три хатки прийшла, три хати. І я, як обіщала, розкажу свій маленький коротенький. А, це ще не набрали. Ой, вибачте. Ну, гаразд. Трохи перепутала. Ну, я можу зараз розказати, на ви наберете 50 лайків. Там 25, а на цьому ролику 50. Давайте. І я придумаю, якщо ви наберете 50, я придумаю продовження. Спи, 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 котику, закривай свої очки та лягай в м'якеньке ліжко, засинай спокійним сном. Спи, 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 котику, закривай свої очки та лягай в м'якеньке ліжко, засинай спокійним сном. Гарно вам, надіюсь, сподобалось.
Да. Тут таке дерево. Подивіться. Тут такий горбок. Якщо далі пройти, там бесідок багато. Там день народження йде, якщо ви не бачите. Зараз підійду поближче. Ось, дивіться. І там ще моя однокласниця Маргарита Лаврук. І ще я знайшла тут подружку. Ми тут годували оцих козликів. Представляєте? Це так класно. І я вже купалась. Так. Це відео таке саме, як тут. Просто я була біля своєї бесідки робила, а тут я вже біля козликів. І ще вон там собачка є. Це класно. Да. Ще дитяча кімната, я їй розказувала. Поки що все. Всім показую. І ви були на каналі Білий Котик.